Я не знаю, чи ви вже чули, але веганська бульбашка розірвалась. Оскільки його популярність різко падає, чи не настав час назвати веганство тим, що вони є насправді харчовим розладом? Протягом останнього року почали з'являтися поширені наративи про те, що веганство занепадає. Та чи це справді так? Що ж, по перше, слід визнати те, що протягом останніх років знизились продажі рослинного м'яса, а також були бренди, які прибрали певні продукти рослинного походження з полиць. Тож, якщо ми встановили, що відбулося падіння на ринку рослинних альтернатив, то певно на цьому і все. Чи не так? Я хочу повернути вас у 2018 та 2019 роки. Це був хороший час для веганського руху, багато позитивної уваги від змі, постійна поява нових продуктів і багато позитивних розмов про харчові інновації. За Economist назвав 2019 роком веганів. Що ж змінилось? М'ясна промисловість зіткнулась з труднощами у протидії численній позитивній увазі до сектора рослинних продуктів і мала розробити план. Тут з'являється центр свободи споживача з до. Суть тонкою назвою свобода споживача. Ну кому ж таке не сподобається, так приємно усвідомлювати, що існує організація, яка прагне захищати наші свободи як споживачів. Однак це СС не про захист споживачів, це про захист індустрії. Це група заснована та керована піарником Ріком Берманом. Рік має довгу історію участі в діяльності, яка більшість вважає етично неприйнятною, але не рік протягом кар'єри рік працював в тютюновій індустрії при меншої. Чи наслідки впливу тютюнового диму? Він виступає проти закону про американців з обмеженими можливостями та проти підвищення зарплат для працівників. Він атакував організації, які виступають проти водіння в нетверезому стані. і Працює над законами, що скорочують права працівників. Працював з Монсанто компаніями викопного палива і сільськогосподарською промисловістю. Рік працює шляхом створення підставних компаній, які є щитом для корпоративних інтересів, і дозволяють великим гравцям залишатися анонімними або принаймні відокремленими. Від дій організацій від їх імені на секретному записі рік сказав це аудиторії: люди завжди ставлять мені одне і те ж питання мовляв, як я можу бути впевненим, що ніхто не дізнається про мою підтримку ваших дій. Ми проводимо всю цю діяльність через неприбуткові організації, які захищені від необхідності розкривати донорів. Повна анонімність. Люди не знають, хто нас підтримує. У цьому плані ми займаємось цим вже близько 20 років, оскільки це когось турбує. Я кажу, що існують різноманітні способи і. Захисні бар'єри, які були створені для досягнення цієї мети, також рік сказав керівникам підставних компаній, що вони повинні бути готовими до гри на емоціях, таких як страх, жадібність і гнів. Рік Берман є корпоративним лобістом і найманцем, який працює з найгіршими індустріями та компаніями, які тільки можна уявити, що як не дивно повертає мене до м'ясної промисловості. Тож ось ми знову у 18-19 роках. Рослинні альтернативи є захоплюючими та інноваційними, і м'ясна промисловість шукає важель, який мати вплив до кого звернутись. Рік Бермен, бачите, це не щось нове для Ріка, адже він вже десятиліттями атакує організації, що захищають права і добробутварин у США. Тож у вересні 19-го Центр свободи споживача розмістив цю рекламу в USA Today. В описі реклами на своєму веб-сайті CSS заявили, що в рекламі порівнюється справжній бекон з фальшивою ультраобробленою імітацією. Це досить цікава критика, враховуючи, що справжній бекон також оброблений. Ой, він також. Є канцерогеном першого класу. Ви тільки уявіть, що б вони казали, якби ВОЗ класифікувала рослинні альтернативи як канцерогени першого класу. Але принаймні ми знаємо, що рік і ЦСС точно піклуються про наше здоров'я. Саме тому рік і його команда працювали з Мансонто, Тютюновою, алкогольною м'ясною промисловістю і індустрією викопного палива та такими кампаніями як Кока-Кола. Тому ви повинні розуміти, що рік ну, він справді піклується про нас, споживачів. Та опір вже почався. Потім на початку 20-го року ЦСС створили цю рекламу. Ваше слово метил целілоза. Метацил. Ви можете, будь ласка, пояснити? Метил целюлоза це хімічний проносний засіб, який також використовується в синтетичному м'ясі? Нащо? Вибачте, не зараховано. Без докторського ступеня важко зрозуміти склад синтетичного м'яса. Фальшиві бекони, бургери можуть містити десятки хімічних інгредієнтів. Не варто їсти те, чого ви й вимовити не можете. Бекон Б-Е-К-О-Н! Переходьте на cleanfoodfact.com Ідея про те, що вам не слід їсти те, чого ви не можете вимовити, є абсолютно безглуздою. Так само можна використати слово альфа-токоферол, який відомий як вітамін Е. А як щодо доказа гексаєнової кислоти, спробуйте це написати. А це повна назва довголанцюгової жирної кислоти ДГА, яку ще іронічно вважають недоступною для веганів. Хоча вона походить з водоростей, тож хвилинку давайте розберемося. Чи варто нам Істи те, що ми не можемо вимовити, чи це тільки веганам не вистачає того, що не можна вимовити. Це все трохи заплутано, чи не так, і це насправді є метою. Ці індустрії працюють, поширюючи сумніви та плутанину в свідомості споживача, оскільки в таких випадках люди схильні повернутись до статус-кво або до своїх звичайних позицій. І хоча ці аргументи абсолютно безглузді, вони все ж працюють. І щодо метил целюлози: не всмоктується в шлунково-кишковому тракті як клітковина і не є токсичною. Насправді, для лікування запорів її використовують у кількостях значно більших ніж у рослинних альтернативах. Іронічно, що м'ясоїди критикують рослинні альтернативи за вміст речовин, які вони споживають у значно більших кількостях для лікування запорів, які виникають від надмірного споживання тваринних продуктів та нестачі клітковини. Повідомляється, що в США наразі спостерігається. Дефіцит проносних засобів через надмірний попит. Хіба можна подібне вигадати? І навіть не починайте говорити про аргумент з хімікатами. Ми всі складаємо з хімічних речовин. Життя б не існувало без хімічних елементів. Так, можуть бути шкідливі хімічні речовини, але люди помилково вважають, що синтетичні хімікати обов'язково є поганими, а природні хімічні речовини завжди є добрими. Але це просто не так. До прикладу, Антракс є природною хімічною речовиною. А як ми лікуємо? Уємо антракс синтетичними хімічними речовинами, такими як антибіотик, ципрофлоксацин. Хоча варто зазначити, що антракс не лише природний, але й насправді легше для вимови, ніж ципрофлоксацин. Тож, мабуть, антракс має бути корисним для нас, бо саме так це працює. Звісно, якщо подивитись на 2024 рік, рослинні альтернативи стали синонімами таких слів, як ультраобробленість і метилцелюлоза. Замість того, щоб сприймати їх як вражаючі харчові інновації, багато хто вважає. Рослине м'ясо одним з найбільш токсичних і нездорових продуктів, хоча це не так. Дослідження показують, що рослинні альтернативи є здоровішими, ніж їхні тваринні аналоги. Огляд 43 досліджень впливу рослинного м'яса на здоров'я та навколишнє середовище, проведений університетом БАДА в 2022 році, показав, що рослинні альтернативи м'яса викликають менші рівні викидів парникових газів, потребують значно менше землі і води та задають меншої шкоди довкіллю. Вони також мають кращу харчову цінність і. Добре, впливають на втрату ваги та нарощування м'язової маси. Інше дослідження виявило, що рослинні альтернативи покращують здоров'я мікробіоми в порівнянні з м'ясними аналогами. Аналізували 207 рослинних і 226 тваринних продуктів у Великій Британії. Цей аналіз показав, що рослинні продукти мають кращий харчовий профіль, а також меншу енергетичну щільність, менше насичених жирів і значно більше клітковини. Хоча рівень солі у них був дещо вищим, автори зазначили, що дослідження підтверджує, що Рослини м'ясо є здоровішою альтернативою м'ясним продуктам з погляду запобігання харчовим захворюванням. Я не стверджую, що рослинні альтернативи є найздоровішою їжею, яку ви можете споживати, і я не кажу, що вони не можуть містити шкідливих для нас речовин, але те, якими їх зараз подають, не підтверджується даними. Це наразі успішна кампанія, що ведеться м'ясною індустрією, а також їхніми лобістами і піар-агентами. Веганство, на жаль зараз перебуває у стані війни з координованою і добре фінансованою. Кампанію фейків та дезінформації. Тварина промисловість копіює стратегію тютюнової індустрії та індустрії викопного пального. Вони фінансують свої власні фальшиві дослідження, співпрацюють з піар-фірмами та лобістами, використовують медіаресурси для уявної достовірності і поширення дезінформації серед громадськості. Безумовно, це впливає на поведінку певних споживачів. З 19-го року сталося, скажімо так, досить впливові події. Була пандемія, тепер ми переживаємо час високої інфляції, процентних ставок і кризи вартості життя. Так звані преміум продукти, до яких досить можуть відноситися багато рослинних продуктів, будуть серед перших товарів, від яких люди відмовляться. Отже, люди, можливо, повертаються до дешевих м'ясних продуктів або просто купують дешеві рослинні продукти. І справді продажі тофу, як повідомляється, зросли. І щоб підтвердити це, останні дані показують, що споживання м'яса у Великій Британії досягло найнижчих рівнів з моменту початку обліку. Отже, як м'ясна, так і веганська бульбашка луснули. Цікаво, що рослини харчування є. Однією з причин зниження споживання м'яса, що дещо суперечить наративу, який ми обговорюємо в цьому відео. Однак що важливіше для ширшої перспективи дані показують, що люди насправді перейшли на дешевше м'ясо і відмовились від більш дорогих видів м'яса. Що цікаво, хоча найбагатіші 10% споживають на 10% менше м'яса на тиждень, ніж 10 років тому, найбідніші 10% насправді споживають на 19% менше. Окрім того, що це підтверджує мою думку про те, що люди загалом Вибирають дешеві продукти. Це також повністю спростовує вічний міф про те, що рослинне харчування дорожче, адже в умовах кризи люди їдять менше м'яса та більше рослинної їжі, особливо ті, хто найбідніший. Тепер додайте до всього цього, що супермаркети, як правило, ставлять вищі націнки на рослинне м'ясо ніж на тварина, і ми можемо побачити, що поточна фінансова ситуація, а також деякі з більш вроджених проблем, що стоять перед рослинним сектором, такі як відсутність субсидій та вищі націнки в супермаркетах, також будуть сприяти зниженню продажів. Тепер усе, що я щойно згадував, легко можна визначити як негативні причини для зниження продажів рослинного м'яса. Однак це не обов'язково показує повну картину. Повернемось до початку 80-х років і до подій під назвою крах відеоігор відеоігор» 83-го року. Крах відеоігор» був масштабною рецесією в індустрії відеоігор, яка відбулася з 83-го по 85-ті роки. Крах був спричинений кількома факторами, зокрема насиченням ринку великою кількістю консолей та доступних ігор, багато з яких були низької якості. Тривалістю близько двох років крах сколихнув на той момент процвітаючу індустрію Дустрію відеоігор і призвів до банкротства кількох компаній, а аналітики того часу висловлювали сумніви щодо довгострокової життєздатності консолей та відеоігор. І звісно, як ми тепер знаємо, вони мали рацію, адже міленіали та покоління Z ніколи навіть не чули про такі відеоігри. Почекайте, то чому я про це згадую? Інновації проходять через цикли ажіотажу, коли щось нове, захоплююче та підривне з'являється на ринку, хайп і очікування злітають до небес. Це відбувається до того моменту, коли очікування стають надто роздутими, і в цей час ринок перенасичується новими продуктами та компаніями, які намагаються скористатися зростанням інтересу, як наслідок ринок переповнюється неякісними продуктами, які не виправдовують ажіотажу. І тому люди починають їх остерігатися. У цей момент Ви потрапляєте в етап, що називається позбавлення від ілюзій. Саме на цьому етапі продажі знижуються, захоплення спадає і з'являється критика. У цей момент ринок консолідується, а неякісні продукти та компанії, що їх виробляють, витисняються з ринку. Це саме те, що сталося з індустрією відеоігор у х роках, і це добре відомий цикл для інновацій та нових технологій. Наразі ринок рослинного м'яса ймовірно перебуває на етапі позбавлення від ілюзій. і це не обов'язково є поганим в довгостроковій перспективі. У 18-19-х роках альтернативний сектор заповнився новими продуктами та компаніями. Деякі були чудовими та деякі ні? Нам не потрібні десятки компаній, які виробляють веганську курку різної якості, в тому числі відверто жахливу. І як рух, ми не хочемо, щоб у супермаркетах з'являлися низькоякісні продукти, адже люди їх спробують, і їм не сподобається. Насправді деякі бренди та рослинні продукти задають більше шкоди, ніж користі. Плюс багато наявних брендів намагалися отримати вигоду, як той іноцент, який випустив рослинне молоко, але вже була купа іншого рослинного молока, в тому числі дешевшого. Навіщо купувати? Рослини молоко від бренду, який більше асоціює з супермаркетною їжею, а не з вівсяним молоком. Але той факт, що на припинив продаж рослинного молока, став одним із найбільших доказів того, що так звана веганська бульбашка луснула. А тепер питання до вас чи луснула веганська бульбашка? Ну, Для день це ніколи й не було бульбашкою, чесно кажучи, проте от слід та іносенд були серед тих, хто відмовився від рослинних продуктів. Та ось і позитивні новини після позбавлення від ілюзій настає подолання недоліків, коли стабільність дозволяє подолати труднощі, а організації спираються на попередній досвід. Тепер ринок має краще розуміння того, як досягти сталого зростання, також покращується і якість продукції. Після цього ви досягаєте плату продуктивності, де реальні переваги інновації починають прийматися все більше, а рівень ризику стає нижчим. На цьому етапі починається різке впровадження і прискорене проникнення на ринок. Кетрін Шеклен, яка купує охолоджені веганські і вегетаріанські продукти у Вейтро, зазначила, що продажі веганських продуктів у Вейтрос насправді зросли у 2023 році, говорячи, що веганська бульбашка не луснула, вона просто дорослішає. Тож чи луснула веганська бульбашка? Що я правдою, так це те, що деякі компанії рослинних продуктів мали важкий рік, і що продажі в категорії рослинних продуктів знизилися. Але успіх веганства не визначається лише рослинним м'ясом. Врешті-решт веганство – це етична філософія, і її суть не базується на продажі бургерів. Опитування опубліковане на початку цього року показало, що у Великій Британії у 2023 році більше мільйона людей стали веганами, а ще 2 мільйони планують перейти на рослинну дієту у 2024 році. Очевидно, що ми повинні ставитись до таких опитувань з дрібкою солі, але навіть при ймовірній похибці в цифрах цікаво, що є показник значного зростання кількості людей, які стають веганами в той час, як нам го говорять, що веганська бульбашка луснула. Правда, в тому, що це озброєний наратив, який надзвичайно добре підходить для змі, та звичайно для багатьох споживачів. Він клікбейтний, підвищує дохід від реклами і говорить багатьом людям те, що вони хочуть почути. Але цей аргумент зводить слово веганство від етичної філософії до синоніму рослинного м'яса. Він розглядає веганський рух через призму продажів бургерів, що ігнорує справжню суть веганства і що люди можуть бути веганами і без бургерів. Наступні один-два роки безумовно будуть. Цікавими для сектору рослинних продуктів, хоча без сумніву з'являться виклики, які потрібно буде подолати, але гучні заголовки приховують правду, що провали та спади є частиною шляху інновацій. Так само, як крах відеоігр 83-го року не забрав зі світу Маріо на щастя, поточні спади рослинних альтернатив не свідчать про загибель веганства, де світ залишився без рослинних бургерів на превелике розчарування для деяких медіа експертів і коментаторів соціальних мереж. Гаразд, друзі, ми підійшли до кінця цього відео. Дуже вам дякую. За перегляд, як завжди, я дуже вдячний, і як завжди, дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте про те, що я сказав у цьому відео.